Всім привіт! Сьогодні я вам покажу ідеї для клумб уздовж паркану. Подивіться, як тут усе поєднане. Ялинки, боровець, кольорові хости і гейхера, каміння та підсвітка підкреслюють форму рослин і додають затишку ввечері. Тепер покажу вам нашу нову клумбу біля кам'яної огорожі. Цю зону ми повністю переробили навесні. Виклали бордюр з сірих бруківок, засипали коричневою мульчею і висадили рослини в ритмічному порядку. Основу створюють 5 тісенів декоративних туй. Тут у нас з'явилась нова клумба вздовж паркану. Ми хотіли, щоб вона була простою в догляді, але давала відчуття саду навіть взимку. Посадили тую, смарагд рівною лінією. Між ними лаванда та невибагливі декоративні злаки. Під кожною туєю стоїть світильник. Друзі, огляньте, як змінилася ця зона біля паркану. Тут ми заклали нову клумбу вздовж доріжки. Металевий кант, кора, каміння, а головна вертикаль – витончені туї. Кожне деревце має власний прожектор і крапельний полив. Вранці та ввечері піднімається ось такий форсунковий спринклер. Він вмикається автоматично. Ця нова клумба тягнеться вздовж паркану з габіонів. Ми заклали її навесні, і зараз вона виглядає вже сформованою. Тут є компактні туї, між ними лаванда, гейхери, трохи декоративних злаків. Усе замульчоване корою, щоб зберігати вологу і підтримувати охайний вигляд. Наша нова клумба вздовж графітового паркану з профнастилу. Проект завершили цього тижня і вирішив показати, як він виглядає. Клумба тягнеться майже на 12 метрів. Тут ми висадили карликові ялинки, туї смарагд, декоративні злаки, гейхери, лаванду і кілька кущів гортензії. Ґрунт закладені кілька точкових світильників. Вдень їх майже не видно, але з настанням сутінків вони підсвічують стовбури ялин і роблять об'ємним сам паркан. Просте, але дуже затишне рішення. Так тепер виглядає наша клумба після оновлення, сучасно, охайно і зі світлом, яке працює цілий рік. Вітаю! Сьогодні покажу вам нову клумбу вздовж нашого дерев'яного паркану. Це частина оновленого ландшафтного дизайну біля будинку. Тут тягнеться стрічка з лавандою, гейхерами, декоративними травами і низькими ялівцями. Сьогодні покажу нову клумбу, яку ми зробили вздовж паркану. Тут замінили старий газон на мікс лаванди, гейхер, дві лінії злаків і кілька карликових туй. Підсипали кору, розклали камінці, встановили краплинний полив. Дивіться на фактуру. Зробили нову клумбу вздовж паркану. Встановили металеву раму, дерев'яні планки, чорний профіль і теплий тон дерева. Рослини підібрали компактні: лаванду, злаки, самшити, трохи гортензій. Ґрунт закрили мульчею, а біля світильників насипали світлу крихту. Всім привіт! Ось наша нова клумба вздовж сітчастого паркану. Ми повністю переробили ландшафт, замінили ґрунт, вистелили кору, додали декоративний камінь і проклали доріжку з плитки. Уздовж краю стоять світильники. Вдень вони майже непомітні, але зараз уже видно, як тепле світло підкреслює зелень і фактуру. Вирішив показати вам нашу нову клумбу вздовж паркану. Цього сезону ми повністю переробили ландшафт, зробили бордюр, уклали плитку і засипали темну мульчу. Тут висаджено 7 туй смарагд, між ними гортензії та декоративні злаки. Вони вже прижились і гарно тримають форму. Показую вам нашу нову клумбу вздовж паркану. Тут ми зробили мінімалістичний ландшафтний дизайн. Кам'яна доріжка, тую та декоративні трави. А тло – ось цей паркан з натурального бамбука. У кожної рослини є окрема підсвітка. Світильники спрямовані вгору, тож ввечері туї виглядають об'ємними.
От, друзі, зробили нову клумбу вздовж паркану. Тут акуратна металева стрічка, засипка корою і ось ці смарагдові туї, що тягнуться в лінію. Між ними міскант та валуни, щоб було більше фактури. Сам паркан зроблений з затінювальної сітки на дерев'яних стовпах.
Друзі, показую вам нашу нову клумбу вздовж шиферного паркану. Садили тую смарагд, між ними посадили хости, гейхери та декоративні злаки.
Уздовж краю бордюр з базальтової плитки, а доріжка з бруківки веде далі в сад. Покриття – коричнева мульча з соснової кори. Дивіться, ось тут від самого входу і аж до хвіртки тягнеться нова клумба. Ми проклали її вздовж паркану, щоб зелень одразу з'являлася при погляді з тераси. Внизу кора, декоративний камінь і стриманий бетонний бордюр, а всередині туї смарагдові, кілька злаків і квітучий багаторічник.
Наша нова клумба вздовж паркану. Хотів показати, як тепер виглядає двір після оновлення ландшафтного дизайну. Поєднали декоративні трави, спіреї, лаванду і кілька кущів троянд, щоб цвіло від весни до осені.